Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції з 25 по 26 вересня. Кешбек 80% на туалетні води від Armand Basi, чоловічі та жіночі аромати. Знижка 50% на другу одиницю домашніх капців. Ціна 359 гривень, 325. Зі знижкою 50% піде та пара, яка є дешевша по вартості. 249 гривень. Чоловічі 269 гривень, 389 гривень, 299, 219, 379 та 359. Дуже різноманітний асортимент. Ось такі коштують 249 гривень. З ведмедиком. Три варіанти кольорів, це новинки, тільки приїхали. 219 гривень коштує ось такий варіант. Знижка 50% на усі жіночі гелі для душу та рідке мило Моксам. Мило 500 мл 49 гривень, парфумоване. Гель для душу парфумований із зручним дозатором 375 мл 52 гривні. Моксам гель 520 мл 49 гривень. І ось такий гель 250 мл 50 гривень. Тропічний смузі, малинове парфе та кокосове суфле. Знижка 35% на мило тверде від фірми Дуру. Ціна одного 19,99. Три аромати на вибір. Набір мило тверде від фірми Дуру 4 шматочки, ціна 60 гривень. Ось таке мило 74,70.
Тут вага одного 80 грам. І такий набір 4 штуки 70 гривень 50 копійок. Супер ціна на капронові колготи Sensifly 20 ден, ціна 20 гривень. Акція лише на класичні. Колготи 40 ден, також класичні, ціна 20 гривень. Акція на жіночу білизну, трусики 1 плюс 1 дорівнює 3. При покупці двох третя пара піде в подарунок. Ціни 60 та 80 гривень. Акція 50% знижки на другу одиницю щоденних прокладок будь-якої фірми. Зі знижкою підуть ті, які дешевші по вартості. Лібрес 50 штук, ціна 59 гривень. 20 штук 24,80. Прокладки від фірми Kotex 59 гривень 50 копійок. 85 гривень коштує упаковка 56 штук. Прокладки від фірми Discreet 100 штук 116 гривень. Такі коштують 99 гривень Discreet. 20 штучок у упаковці 32 гривні 80 копійок. 60 штук 99 гривень. Такі Discreet 54 штуки 99 гривень. Натурелла 44 штуки в упаковці 77 гривень. 52 штуки також 77 гривень. Натурелла 100 штук 139 гривень. Прокладки Лібрес від Kotex 65 гривень 50 штук. Bella Soft 26,60, Bella Fotins 27,30. Лібрес 30 штук 60 гривень, 50 штук 53 гривні, 40-60 гривень. Кешбек 80% на усі зубні щіточки.
Є також і акційні 63 гривні коштує зубна щітка із супер м'якою щетиною. Чесно скажу, я ще такої не зустрічала. Для чутливих зубів з м'якою щетиною. Зубна щітка Сплат 135 гривень, Доктор Морген 2 штуки 30 гривень, 31 гривня 50 копійок, 28 гривень, 27, 30 гривень. Дві зубні щітки від фірми Colgate 90 гривень коштують. 19 гривень. Das Expertet 31 гривня. Набір дві щітки 26,30. Дитячі зубні щіточки є навіть по 9 гривень 50 копійок і на них ще нараховується кешбек 80% від вартості. Не забувайте, що кешбек має термін 21 день із моменту покупки. Зубна щітка 6 гривень 30 копійок. Набір зубних щіток від фірми Літо 3 штуки 20 гривень. Гелі для душу від фірми Palmolive 122 гривні 500 мл об'єм. Аромати на вибір. Менший об'єм, ціни різні 72 гривні, 68 та 58. 250 мл. Знижка 50% на усю декоративну косметику від фірми LCF. Бальзами для губ 20 гривень, 30 гривень та 40. Олівчики ціна від 8 гривень. Палітра тіней 64,50. Палітра тіней 40 гривень. Туші ціна від 20 гривень. Помада 35 гривень. Блиск для губ ціна 35 гривень.
Тональний крем 45 гривень. BB крем 45 гривень. Пудра компактна 45 гривень. Матуюча 30 гривень. Подарункові набори. Ціна від 40 гривень. Знижка 50% на усі туші від фірми Eveline. Така туш коштує 136 гривень. Новинка. Також є ціни 119, 128 та навіть 114 гривень. Ще один кешбек на косметику Max Factor. Повертається 80% від вартості. Тональна основа 519 гривень. Туші ціна від 199 гривень. Ціни різні, асортимент великий. Палітра тіней 543 гривні. Помада рідка 449 гривень, пудра компактна 276 гривень, олівець коректор 247 гривень, пудра 617 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.